Чарівного дня, шановні українці. Просили мене розповісти про панічні атаки. От. Що це таке і чому це відбувається? Наприклад, людина може підходити там до кручі і, як я зараз, наприклад, і панічно боятися висоти. Це дуже великий страх, який насправді дуже поганий для енергетики. Він блокує перший енерговузол, чакру першу, так звану, яка нижня тягне енергію з землі. А це призводить до того, що людина не матиме ні фінансів, коштів, сили, захисту і такого іншого. Чому це відбувається? Які причини цього? Панічні атаки відбуваються внаслідок активації душі, тобто страху, закладених на рівні душі. От. Це підсвідомі страхи, тобто коли душа відчуває, попереджає, що може бути якийсь негатив. От. Може це бути від істоти якоїсь. От. Прям паніка виникає. От, наприклад, я зараз стою, тут десь 1,5 метра піді мною, в будь-який момент може ввалитися земля, наприклад. Тут промити от такі. Але я не боюсь, наприклад, висоти. Є люди, які бояться панічної висоти. Може бути істота, яка в полі, тобто людина може відчувати, ніби які можуть штовхнути, вона може впасти. Може бути страх з минулих втілень, коли людину, наприклад, інквізитори, от, ці слуги Бога Яхве, наприклад, коли скидали скелю, вбивали. От, і людина буде боятися, тобто душа згадує, що її життя можуть обірвати, і вона може боятися, наприклад, тієї ж самої висоти, виникати паніка. От, в будь-якому випадку це душевна хвороба і лікується як душевний стан, тобто заспокоювати потрібно душу, працювати з першою чакрою, тобто енерговузлом, там через різні практики, неважливо які, от, підбираєте під себе. І можна, головне усвідомити, що це стан душі. Опа! Так, переліз. Що це стан душі. Ось я знайшов те, за чим приїхав. Це гливи. Бачите, гливи в лісі. Я тут перший раз, просто я попросив духів лісу мені дати грибів. Тут їх багато. Зараз я їх буду збирати. Просто я куди в шапку буду збирати? Щось я пакет не взяв. Пішов прогулятися в розвідку. Попросив грибів.
От. Бачите, коли в гармонії з природою, то у вас багато енергії. От. Коли ви не там в високих вібраціях, чи там низьких вібраціях, коли ви просто в гармонії віддаєте те, що дають вам. Відповідно, я цього року дерев багато в лісі посадив. Відповідно, і мені ліс попросив дати грибочки, ось він мені дав. Це звичайна глива, от, які ви в магазинах купуєте, тільки це дикоросла. Ось, дивіться, яка краса, як вони ростуть в природі. Ну, це не я, це якась вже тваринка збила. Треба їх зібрати, бо їх <laughs> косулі люблять. Олені їх з'їдають дуже швидко. Бачите, яка краса. Це їстівний чарівний гриб. І зараз якраз листопад, жовтень, листопад, їх потрібно збирати. От. Таким чином, панічних атак працюєте з душею, позбавляєтесь своїх страхів. Страхи можна ритуально скидати на кацап, відпрацьовувати через воду, відпрацьовувати через руни Хагалаз Пертро, наприклад, там варіанти комбінації. От. І просто коли ви відчуваєте панічну атаку, ви її повинні своєю силою волю зупинити. От, і далі розбиратися, чому вона прийшла. Скоріш за все, ну, найчастіші варіанти – це страх минулих втілень. От, коли ви вже це переживали, наприклад, вас коли інквізиції там катували вогнем, то ви боїтеся вогню. Коли вас топили там як відьму, ви будете боятись води. От. Або може бути істота. Тобто це страх на рівні душі, не духовному, а на рівні душі. Це душа боїться панічно чогось. І вона вам сигналізує про це. Просто це потрібно як файл. Душа — це як жорсткий диск, от такої кристалічної теж структури, як в жорсткому диску кристали. Його потрібно звідти випиляти. От і все. Тому працюйте своєю душею, і все у вас буде чарівно. Слава українській нації, смерть ворогам української нації.